двадцять п'ять разів на одній руці за хвилину. Полтавець Віталій Шовкопляс встановив рекорд Гіннеса із підтягування.
Дуже хочу подякувати Олені Приваловій, моєму тренеру, яка мене не кинула, підтримала, допомогла мені механічно, правильно, тактично підійти до цього.
Задля встановлення рекорду спортсмен за сімнадцять днів втратив п'ять кілограм.
Китаєць установив двадцять чотири повторення за одну хвилину, я установив двадцять п'ять. На одній руці за одну хвилину. Не готувався, я завжди готовий по життю. Це мій спосіб життя, тренуюсь постійно. Просто такий у цей період інтенсивніше тренувався, брав свою стратегію, вирахував все, як це зробити.
У мене дев'яносто два кілограми, у рекордсменів по сімдесят кілограмів. Я ні, ні в коєму разі не хочу привілегій, але мені важче. Я завжди хотів... Та ти не спотів. Я хотів розвіяти цей, цей стереотип.
Віталій Шовкопляс у свої тридцять сім переможець Кубка світу з воркауту. дві тисячі тринадцятого року став світовим рекордсменом з підтягування з додатковою вагою тридцять два кілограми та капітан збірної команди України з воркауту у дві тисячі дванадцятому році. Ділиться, спортом почав займатися з дванадцяти років. Нині спортсмен хоче офіційно підтвердити ще один рекорд.
Я установив і минулого року рекорд, але офіціально ми його не фіксували, у нас були другі цілі, і трошки ми не, неправильно зробили подачу на рекорд. Ми за годину, я підтягнувся двісті сімдесят три рази на одній руці, перебили світовий рекорд, італієць його установив двісті двадцять.
За словами Віталія Шовкопляса, це не останній його світовий рекорд. Далі ще буде.